Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні коротеньке відео зніму про ось цю трьохточкову навіску. От, відео буде дуже цікавим. Розкажу про всі нюанси, які моменти в цій трьохточці, тому, друзі, не перемикайтесь, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, починаємо. Так, друзі, і розкажу вам сьогодні про навісне, про трьохточкову навіску, коротше. От, розкажу зараз нюанси, що треба буде тут доробити. Ну, дивіться, зараз скажу зразу із плюсов. Тут те, що, бачите, тут, виходить, для центрального винта, получається, ці уші, бачите, приварені, зроблені так, що коли ось я зараз збоку вам покажу. Бачите, плуг, виходить, догружає ось задню вісь. Ну, воно не геть задню вісь, виходить, воно трошки тут сюди йде. Тобто треба оці уші переварити чуть вище, і щоб оце сюди було, більш на вісь давило. Зараз для тих, хто не знає, я поясню, для чого це. Це догружатель, він, виходить, догружає задню вісь, щоб колеса не пробуксовували, коли ви в оранці орете, виходить, праве колесо йде в борозні, да? От. То зацеплення є, бо там земля йде жорстка, а ліве, виходить, йде по такій рихлій більш землі. Ну, це якщо ви після городини орете. От. І виходить, так як трактор, коли в борозну входить, нахиляється так права сторона вниз, то вага вся переміщається більш сюди на праву сторону. Тому, виходить, ліве як послабляється і воно пробуксовує. А так, виходить, цей довантажувач догружає задню вісь, і у вас не буде такої великої пробуксовки. Ну, ось. Ну, ще плюс у мене в цьому мототракторі це оцей механізм, розблокіратор півоси. Получається, що в мене два колеса заблоковані, і для оранки це сама тема, хлопці. Це якраз плюс, якби. Що два колеса гребуть однаково. То це якби класно, це я довольний цим. Ось, дивіться, то це плюс, якби, бачите, догружає воно задню вісь і це. Ну, я тут переварю ці уші чуть вище ще. Ну як переварю? Добавлю просто тут ще вище, доварить. От, і буде ідеально, коротше, прикольно. Буде вже більш нагружати задню вісь. Ось, це такий плюс, якби. Що це я ще хотів показати? А, і що треба буде доробити, це дивіться, зараз вам покажу. Ось бачите, тут воно, виходить, кріпиться ось така на пластині, да, ось на ці, виходить, от шпільки, 4 штуки знизу. І ось зверху теж одна, і он друга. І на гайки, виходить. От.
І це кріплення, бачите, і тут воно, виходить, коли нагрузка йде, воно його тягне сюди, бо плуг впирається в землю. І воно, виходить, отак, як оці ось сюди йдуть, бачите, вниз. І вони давлять на цю пластину знизу. І воно нагрузка вивертає, може тут навіть, якщо слабий блок, тут буде, ну, не блок, я маю в виду, а стінки коробки. Якщо буде слабо, може навіть тут вирвати, або кріплення, або тут де шпілька, коротше, ну. Ну, факт в тому, що це може щось случиться, коротше, я вам так скажу. Ну, дивіться, бачите, я орав, коли оце жито, то бачите, зараз може буде видно, чи ні, зараз ближче вам покажу. Видно, ось бачите, так порепала краска, от. Ось в цьому місці, бачите?
До сраки. Отче. Ну ти бачив це?
Коротше, цю пластину трошки вигнуло. Ось, дивіться, зараз вам покажу збоку. Ось, бачите, іде прямо, а низ тако чуть сюди, в праву сторону, бачите, ушов. Не набагато, там, може, на міліметр. Тому що, виходить, бачите, воно тяне, і оце воно вивертає, виходить, це все вивертає сюди і давить ось на нижню частину, і воно сюди його вигинає. Це із-за того, що просто, бачите, воно кріпиться тільки на коробці, ось на чотирьох шпільках цих гайках до коробки і все. Тому тут треба доробляти раму на опорні подшипники, і щоб вона, от, бо там рама доходить до коробки і все, тут далі немає. Получається, за рахунок коробки тут це все вже далі йде. Це трохи тупо якось, не знаю, що так зробили. От, а сюди на опорні доварити раму, і оце треба якось закріпити до рами, і щоб, виходить, воно рамою тягнуло. От, тоді не буде такої нагрузки на коробку, іменно на ці кріплення. От, і не буде вивертати тут нічого. Ну, ви бачите, як там, де я після городини город м'який орав, то воно нічого не повигинало, все нормально. А от іменно коли жито, бачите, ще тоді дощі 2 дні в нас йшли, і я орав, земля мокра, тяжка була, і трошки воно вже, бачите, пішло під нагрузку і чуть-чуть пластину вивернуло. Хоча пластини, ви бачили, яка толщини? Пластина, в принципі, така груба, я вам скажу, як толщина, ось як палець десь. От. Тому, в принципі, я вам скажу, що, блін, нагрузка реально була сильна, бо, бачите, аж чуть-чуть вивернуло буквально на міліметр. От. Ну, це такі моменти, друзі. Це такий мінус один, да? Ну як, не то, що мінус, а просто, що треба доробити, ну, щоб воно рамою тягнуть. От, бо бачите, на всіх міні-тракторах там уже воно якось закріпляється до рами, трьохточка, і вже тягне, типу, повністю трактор уже рамою повністю. Да що ти там скавчиш, блін, задовбав. Тільки відео знімати знову, блін, цей собака скавчить. І вічно щось мішає, блін.
Так, це ми виріжемо, як завжди. Ось, коротше, такі моменти, друзі. Це, якби я ж кажу, це не мінус, а просто зробити, щоб воно рамою тягнуло, да і все. От. Ну, це доробиться, я кажу, це я дороблю. Спостерігайте за каналом, щоб не пропускати, побачите. Я все буду знімати, показувати по можливості. От, буду все знімати. Так, дивіться. Оце теж плюс. Бачите, є така штука. Зараз чекайте, камера не зводиться. О, тавотничка, бачите, ось така. Прошприцовується саме тут механізм, да? Ну, як механізм? Оце, щоб, коротше, де воно піднімає, опускає, щоб легше піднімалося і опускалося. От, смазується. Так, ну це якби теж плюс. Що ще хотів сказати? Такі толерепи, коротше. Ну, навіска потужна, бачите, і тут потужна, ось толщиною з палець ось. Типу як на міні-тракторах уже трьохточка взагалі ідеальна. Ну, ця навіска ця трьохточкова. Вона мені реально дуже подобається. З усіх, які я бачив в інтернеті. От, я бачив і таку, от, але купив я її в магазині і знайшов, коли я її побачив вживу, реально, яка вона є, то я кажу, все, пакуйте мені, забираю, реально. Мені ця сподобалась, я її вирішив її забрати. Ось, тому, в принципі, такі моменти доробити треба. А, і що ще хотів показати вам, що виходить мінус ще який, що, ну, не то, що мінус, а такий момент, що треба переробити. То, коротше, бачите, у мене циліндр сам вилазить не дуже багато, і виходить, що мало піднімає. Ось коли плуг піднімав, там від землі буквально там, ну, сантиметрів 10, може до 10, може менше, може 8, дуже низько піднімає. Тобто, якщо на переїздах десь на городі розвернутися там, то в принципі його вистачає. А ось іменно якщо переїхати десь далеко, і там такі якісь підйоми, спуски, да, якісь бугри такі є, то воно вже навіска, виходить, що низько, воно вже цими плужками цепляє землю чуть. Ну, це якби погано. То я думаю, це треба доробити буде цей момент. Або там, я думав, уші переварять, щоб додати, або є цей сам гідроциліндр, купляється, ну, продається довший шток оцей, що вилазить, і він буде довше, більше вилазить і буде вище піднімати. А, от. Але дивіться ще момент. Я пам'ятаю, дивився відео, Рома казав, Техноворон. Ромчик, тобі привіт, до речі. Дивіться. Він казав, типа, сюди ближче переставить сюди. Чим ближче сюди до цього, ну, до корпусу самого ось, сюди поставить, то буде, типа, вище піднімати. Ну, я не знаю, не пробував. Якось в якомусь відео, я думаю, як не буде доща, буде нормальна погода, я буду вдома, буде можливість, я ж кажу, я для вас зніму. От, і переставимо, і подивимося, чи буде вище піднімати, чи ні навіска.
А, і до речі, дивіться, що ще можна зробити. Бачите, тут які, виходить, на цих талрепах, оцих бокових, ну, ці, що вверх ідуть, да, от. То тут дивіться, який момент. От бачите, тут оці де вуха їх оце, да, вдівається. Дирка, бачите, просверлена знизу. От. Тут можна тут просверлити отвір вище. Просверлити, да? І виходить, що вона, ця тяга вдінеться нижче, опуститься, за що цього додається якби ще цих пару сантиметрів, щоб типа, вище піднімати. Ось, то я думаю, наступний раз попробую просверлити сюди отвори, щоб переставити нижче, і переміщу сюди на саму крайню точку, ну, якби поближче сюди до коробки, типа туди. От. На крайню поставлю, ну і подивимося, як буде піднімати, чи буде вище, чи ні. Піднімемо так навіску з плужком, і там, де перший корпус, я заміряю відстань цим рулеткою, подивимося, яка буде відстань так, і потім переставимо це, просверлимо тут отвори і переставимо на крайній сюди, і той так само туди переставимо. От, і попробуємо підняти тоді навіску, і так само поставлю рулетку і поміряємо, скільки буде відстань, яка, ну, наскільки вище стане піднімати, щоб подивитися, дійсно порівняти для себе, щоб побачити, наскільки буде різниця. Ось. Ну, в принципі, все, мабуть. Це такі основні моменти, хотів вам показати. Ну, а взагалі, що я вам хочу сказати, що трьохточкою я доволен. Трьохточкова навіска вообще бомба, отрабатує вообще шикарно в оранці. Це, я ж кажу, це незамінима вещь, хлопці. Ну, ось, це просто, ну, реально круто. Бо одною точкою ви там нормально орати не зможете, тільки так шкрябать там на 12 сантиметрів. І взагалі чи зможете шкрябати, бо там ті є плуги, теж я дивився Полтава, ну то жесть теж. Ну, от. Тому, друзі, ось такі моменти я вам показав, щоб ви знали. А в цілому, то, в принципі, це таке. Доробляється все, я ж кажу, а в цілому трьохточка взагалі супер. Ну, да й таке, друзі. Зараз будемо знімати тоді фіналочку. Друзі, ось таке відео. Я вам показав всі моменти, да, які треба доопрацювати. От. Ну, в принципі, це не сложно. Тут, ну, якби, це все я дороблю, коротше, все зніму, покажу вам відео. От. В цілому, я кажу, я трьохточкою доволен, мені подобається, шикарно вообще в оранці, супер. І плуг цей, ну, показав себе теж нормально. Ну, хоча теж є моменти по плужкові, я думаю, я вам зніму якось окремо відео, так само і про плуг розкажу, які там доопрацювання треба буде зробити. От, тому, друзі, хто ще не підписаний на мій канал, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ну все як завжди, друзі. І про дзвіночок головне не забувайте, бо щоб не пропускати нові відео. В описі під цим відео ви знайдете посилання на електронну адресу для питань, а також є посилання на групу в Viber. Так що, друзі, переходьте, підписуйтесь, будемо тримати з вами зв'язок, спілкуватись, там, ділитись опитом. Якісь питання так само пишіть в групу, у нас там лампова атмосфера. От.
Тому, друзі, буде дуже круто. Переходьте, підписуйтесь. Так, друзі, і на рахунок розіграша, хотів сказати, нагадати вам, я то писав допис на своєму каналі, але може не всі бачили. От, так як я вже вдома і в мене є можливість провести цей розіграш. От, нарешті вже я можу його провести, бо якось трохи невдобно і перед вами, бо мав його давно вже зробити, але потім поїхав у ротацію, і в мене якось не вийшло. Ну, типа, там я був, то я там інтернет взагалі поганий, коротше, і зв'язок поганий, так що. От. Тому, друзі, я вже вдома і розіграш буде, виходить, завтра. Так, сьогодні субота, завтра неділя. О, 28 січня о 20:00. Тому, друзі, хто ще
Если ты будешь так, я не буду еще.
не... Та що ти? Що ти дивишся там, палиш за мною?
Дивлюсь, як світ на тебе падає.
А я думаю, дивиться, контролює, слухає, чи я все правильно кажу, чи ні, чи щось там прибрехую трохи. Оце ж треба таке капець, дружина стоїть, он через шторки дивиться і через цю щелочку і за мною наблюдає. Чи я тут все правильно кажу?
Ти контролюй, може, я тут плакат тримаю, а ти читаєш.
Чи я все правильно кажу? Да, плакат тримаєш. Коротше, це ми, як завжди, виріжемо. От.
Так, я катаю кое-кого на моей машине.
Хорошо, синок, подожди, не балакай, поки я відос.
Кажи, а ти подумаєш,
Дайте відос дописати. Так, коротше, друзі, розіграш буде завтра, у неділю о 20:00, всіх чекаю. О, для нових підписників, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і переходьте. В описі під відео залишу посилання, переходьте на те відео з розіграшем, виконуйте всі умови і можете також прийняти участь. Тому, друзі, ну це ми виріжемо, мабуть. Тому, друзі, бажаю всім успіху. Все, до зустрічі завтра ввечері о 20:00. Всіх чекаю без запізнень. Дивіться мені, щоб ніхто не запізнився, бо я довго чекати не буду. Угу. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.